Гарячу воду обіцяють достроково. Понад 160 будинків на Сихові її вже мають. Решті масиву доведеться ще зачекати.
Ведемо розкопки, підготовчі роботи на вулиці Зубрівській, тут поруч. Ліквідовуємо пориви в районі вулиці Драгана і вулиці Трильовського. Що воно нам дасть? Воно нам дасть десь на середу, на кінець дня вийти на подачу гарячої води на Сихів в цілому.
На Сихівській і поруч на Зубрівській тепломережа одна із найстаріших в районі. Прокладали її ще у 70-х роках. Тому зараз розкопувати доведеться усю ділянку під дорогою і тротуаром.
На дорозі є отаких же самих 8 кабелів силових і 12 каналів телефонних кабелів. То все треба розшурфувати, щоб їх не порвати, розумієте, то трошки затягне.
Найбільше у місті пощастило Шевченківському району. Від п'ятниці гаряча вода там вже є, а от останнім її отримає Франківський район. Щоправда, замість 23 червня обіцяють це зробити на тиждень швидше.